І так, привіт, YouTube, з вами Лєший. І просили мене хлопці записати порівняльне відео Tenacious, Spyderco Tenacious з парамількою. Чому я кажу, що вони дуже різні ножі? Тому що тут зовсім по-іншому зведені кінчики. Tenacious він набагато, ну, Tenacious набагато товще зведений, ніж параміля. Довжина леза різна, трошки різне руків'я для повного розуміння, як вони виглядають. Інший замок на Tenacious, замок лайнер. Тут у нас compression, різні замки. Tenacious буде конкурентом якомусь крисоподібному ножі. От в них, в принципі, геометрія, товщина леза. Хто там в мене з хлопців питав, хто ганявся за товщиною клинка, от на Tenacious товщина кінчика така, як вам потрібна. Tenacious зі мною теж їздив в бойові відрядження, має трошки іншу форму руків'я, має трошки інше лезо, має право на життя, має право на носіння на кишені. Зараз є ще Tenacious в варіанті, от як на ендурці руків'я FRM. Він ще легше, в мене вискочив на Tenacious, вискочила одна із бонок. Він вже такий пошарпаний, пошатаний. Я колись, коли ще там працював, в машині зачепився кліпсою, мені відірвало на цьому Tenacious кліпсу, там вигнуло, повиривало такі от невеличкі болтики. І якось після того я Tenacious зняв зі своєї кишені і перестав, ну, носити. В мене зараз майже всі задачі, які ставлю я перед собою, в мене виконує парамілька. От моя стара репліка парамільки. Вона пройшла Крим, Рим, мідні труби і, ну, безпосередньо з самого початку зі мною. Можете бачити, наскільки вони відрізняються, там, наскільки різне руків'я, наскільки різний там той форм-фактор, наскільки різні абриси клинку, наскільки по-різному вони навіть зведені. Не знаю, чи буде фокус то показувати. Товщина леза набагато інша.
По-іншому вони виглядають, і навіть в складеному стані зовсім по-іншому виглядають. Зовсім по-іншому вони навіть сидять в руці. Я ж кажу, що для мене Tenacious це, от, напевно, варіант такого якогось маленького ножа EDC-шника для міста, який би от буде виконувати так. Він вистрілює, ним прикольно отак от бавитися. Він щолкає. Він щолкає навіть коли клин знаходиться не по центру. Він вистрілює і робить свою роботу. Що ще пояснити, що ще показати, зовсім інше кріплення. Ну, це важливо. Кріплення для кліпси, варіанти кастомізації такого плану чи такого плану вже на таке трьохпозиційне кріплення нам не підійдуть. Якщо мені пам'ять не зраджує, це от щось типу пліса. Ну от з ендури, наскільки я пам'ятаю, сюди теж не встає кліпса. Тобто варіанти кастомізації є, є варіанти доведення. Клиночок тут, наскільки мені пам'ять там не зраджує, трошки менше, ніж в нашої ендурки, верніше, ніж в Paramilitary. От, можете бачити. От, прямо клин в клин, якщо. Ну, на якісь там капелюточки. Але він зведений по-іншому, має інші абриси, він не має оцього от закруглення, що допомагає нам різати під час ну, якихось там робіт, скажімо, по кухні. Ну, це ніж саме для EDC, саме для, ну, тобто це от крисоподібний ніж для якихось от задач таких, ну, для всяких повсякденних задач, в принципі. Ну, але от для мене він парамільку не замінить. Я навіть, ну, в мене там хлопці питали за холи, я отакими от холами відкривав пляшки. Тобто ми беремо пляшку і відкриваємо. Нічого з ними не сталося, нічого не лопнуло, нічого не відламалося, бо на Бо на таких от шпиньках шпиньки створюють, ну, невеличкий дискомфорт під час різу. Можуть шпиньки ховатися за руків'я, можуть, от як тут, виступати навпаки далі. І для мене особисто то створює певні незручності. Тому, от, як бачите, з моєю цією парамількою взагалі нічого не сталося. Вона там в мене на кишені була багато-багато років. Ну, пройшла початок повномасштабного вторгнення, і вона до сих пір в строю. Тому, ну, з холами нічого не станеться. Не знаю, що треба, щоб забруднити той хол. Не знаю, що треба робити, щоб там тут сталася тріщина. Ну, покриття теж на клинку таке собі. Сталька тут 8 хром 13 молібден ванадій. Такий от павучок. Якщо вибирати, ну, якби я особисто зараз вибирав між Paramilitary 2 і Tenacious, ну, моє відношення до того, що в мене парамільку зняти з кишені зміг тільки Defender, то тільки на певний час. Я попробував, ну, саме от, але Tenacious, саме з Tenacious почалося моє знайомство взагалі з брендом Spyderco. Саме з Tenacious я прийшов до цієї форми, саме з Tenacious я відкрив для себе фірму Spyderco, і саме з Tenacious я прийшов до теперішнього Paramilitary 2. Тому такі мої відповіді, таке порівняння. Бережіть себе! З вами був Лєший. Слава нації і смерть Російській Федерації. До нових зустрічей. Па-па.